Ранок, почти 9 утра. Загружав вечором, десь часов 7 вечора. Загрузка дрова, сухостой, дуб, граб, ну і такі горішки вперемішку. Дивимося, що зараз. Це от я для прикладу вже кинув три поліна такого сухостою, як я показав, щоб показати, як воно працює. Тобто подача йде зверху для горіння. Відкриваємо, там воно свободно горить. Зараз на ті поліна кидаємо ще горішки. Це я для демонстрації набрав. А так я їх висиплю всі. Десь приблизно пів мішка такого стандартного. І все, закриваємо, далі горить. Я навіть не спиняв турбінку спеціально. Так, напоминаю, обв'язка. От. Пішла подача дюймовою трубою. Пішло на дом. Вон, пішла перемичка між подачею і обраткою. От тут от обратка з дому, тут насос. Сама проста схема. Тепер дивіться, 42 градуса температура, так? І що цікавого, беру рукою. Є лак, він не може не бути, тому що це камера для піроліз. Піроліз має десь осідати, но воно вон. Беру руками. Рука чиста, бачите? Тобто при такій температурі ніякого конденсату. Зараз вам ще раз покажу. Вон. Який попіл. Коли попіл світло сірий, це також говорить про те, є там висулька, бачите, теж суха. Ну, вже десь якийсь момент чуть-чуть щось, якісь прояви були, але тим паче, о, все сухо. І ще, казалось би, парадоксально, але якщо я підніму тут на 60 градусів, та смола стане жидкою. А от 45-50 тримаю, все сухесенько. Теплообмінник, якщо зараз швидко відкрию. Ну тут, вибачайте, це в мене воно трошки намочилося все.
Порошок, який вже в мене валяється другий рік. Тут я його знайшов, думаю, вже допалю. Хоча фактично він тут і не зовсім потрібний. Я не знаю, що тут видно. Може, щось і буде видно. Вон так проходить процес. Тобто, дивіться, руку я тут тримаю коло димохода. Тобто теплообмінник трубний, він забезпечує повний відбір тепла. А он, кстати, покажу, як тут. Тут як видно, шубка, да? Шубка, яка, ну, фактично воно сухий теплообмінник. Понятно, його треба чистити, я вже з місяць не чистив. Але він працює. Отак от.